Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні у нас ось така ось коробочка приїхала. Досить класна коробусечка. Такій коробці не соромно подарувати людині. Дивіться, що ми маємо. Ми маємо бездротовий паяльник. Причому е- дуже пристойної якості. У мене був, ну чому був і зараз є, паяльник U S B, який працює, коли у нас е, був блекаут, то я завдяки павербанку підключав, там спаював ці діодні стрічки. От, робив всякі штуки, коли не було світла, але потрібен був павербанк. Друзі, тут нічого цього не потрібно. Тобто ви лише а, час від часу заряджаєте сам паяльник і все, і працюєте. В комплекті у нас ось така ось інструкція. Інструкція двохмовна на, на китайській мові і на англійській. Так, ось бачите, як все це оформлено. Тобто, ну, блін, ну дуже все класно. Ну, прям, прям класно, знаєте. Так, шнурок, звичайно, Type-C. Зараз уже все Type-C. Коли приїжджає щось мікро U S B, то так думаєш, блін, з якого цього, з якої епохи цей пристрій. Так, у нас є тут катушка з оловом наматано. Не так, щоб дуже багато, але на перві рази вам вистачить сто відсотків. Так, що у нас тут? У нас тут підставочка. Хм. Підставочка навіть з губкою. Досить, досить тяжка. Підставка з губкою, де можна буде почистити жало. Так, саме жало. Опа. Саме жало, ось такий ось конектор цікавий. І дивіться, який манюсінький. Манюсінький паяльничок. Ну, це просто капець. Я пам'ятаю, як я осінню спаював о, цю електропроводку на мотоциклі. Ну і знову ж таки все з цим, з паяльником від павербанку. Тому що двісті двадцять це вже взагалі в наш час якийсь архаїзм. От. А це нічого не потрібно. Ось так ось. Ось так ми це все робимо. Демонструю.
Так. Все. Все. Реально все. І можна працювати. Ну, люди. Це просто клас. Дивіться, натискаємо, утримуємо кнопочку. Ось, заблимало. Це значить, що паяльник готовий до роботи. І тепер вибираємо. Тут у нас три режими. Перший. Ой. Е, чекайте. Да, один раз. Це щось наклацав. Перший режим зелений. Це значить, що в цьому режимі, ну навіть в цьому режимі олово плавиться дуже класно. О, це самий, самий маленький режим. Другий режим синій. Це середній режим. Ну, я вже не буду казати, тому що тут просто шалений нагрів. Нагрівається паяльник за лічені секунди. А, як за це заявляє магазин, вісім секунд, і, чесно кажучи, я його перевіряв. Дійсно, ну дуже швидко. І червоний – це максимальний режим, це плавиться, ну, абсолютно все. Вимикаємо. Знову зелений, синій, червоний. Вимикаємо. Вимикаємо – це не вимикаємо паяльник, це вимикаємо просто режими. До речі, тут є функція сна, якщо десять хвилин паяльник, ось, наприклад, в будь-якому режимі включений, от, то він через десять хвилин вимикається. Прикольна штука. Ну, насправді дуже прикольно. Щоб виключити, потрібно потримати, натиснути потримати. Все, виключилося. Бачите, я вже перемикаю, режими не перемикаються, тому що стан зараз виключений. Так, тут у нас ю ес бі Type-C і маленький індикатор. Червоненьким горить, коли ви заряджаєте, і він розряджений, або зелененьким, коли він заряджений. Ну, ось дивіться, ось я просто не хочу <laughs> обпектися. Ну ось, бачите, як палець. Дуже прикольно і, ще раз наголошую, абсолютно вам нічого більше не потрібно. Є комплектація з змінними жалами. Ну, мені це не потрібно, у мене змінні жала є на тому паяльнику, на професійному, який від мережі двісті двадцять. Якщо сильно буде потрібно, то завжди можна буде підключити це. Але тут досить тонке жало і можна працювати навіть з мікросхемами. Ну, дуже прикольно. Реально прикольно.
Все. Ну, бачите, я торкаюсь. Він уже майже, майже охолов. Дуже швидке нагрівання і дуже швидке охолодження. Як заявляє виробник, вісім ват. Так, тут ще щось написано. Soldering Iron. Да, U S B батарея вісім ват. На жаль, я не зміг зрозуміти, якої потужності батарея, наскільки міліампер. Але я думаю, детально можна буде вивчити цю продукцію в магазині. Ну, на крайній випадок можна списатися з представником, запитати, я думаю, що він дасть відповідь. Супер паяльник, дуже класна штука, всім рекомендую. Все, на цьому все. Всім гарного дня і до нових зустрічей!